Вся французька революція, ось якщо під час російської революції революціонери від там Леніна і Троцького до інших, вони постійно уявляють себе в рамках французької революції, шукають червоних Бонапартів, називають себе червоними Робесп'єрами і тому подібне. Там Троцький писав про термідоріанський переворот Сталіна бюрократичний, жертвою якого він нібито впав. То у французькій революції мислителі вони бачать себе продовжувачами античних традицій. І вони постійно, тобто для них, там, наприклад, ті, хто страчували короля, вірили, що вони як Брут, тобто який вбив Цезаря, і вони теж вбивають диктатора. І тут ми бачимо цікаве роздоріжжя в кінці XVIII століття. Один напрямок пішов оцим шляхом просвітництва і до масовості влади, тобто це ідея третього стану французького, який є уособленням всієї французької нації. А інший напрямок пішов змішаним шляхом, скажімо так, про це є досі дискусії, це американські батьки-засновники, які намагалися знайти баланс між ідеями республіканізму і ідеями оцієї природнього права демократії.